Вітаю вас, шановні підписники, на каналі Будсі. Ну, цей день настав. Сьогодні я нарешті почну робити каркас для генератора. У мене є от такі от забетоновані куточки. Вони там в бетоні приварені до арматури, яка в цій площадці. Мені потрібно трошки обварити, підняти чуточку оці стовпчики, щоб вони були вищі, ніж ті, тому що зараз вони в один рівень. І для початку, я думаю, отут наварити перемичку з от такого куточку. Це десь, мабуть, 2 на 2 чи щось типу того. Потім звідси до сюди будуть, мабуть, з того ж мілкого куточку такий каркас. Я його буду на місці вже варити. І тут зварні приварні петлі. Планую так, а як буде, побачимо. Плюс треба відрізати трошки цього великого куточку, щоб туди приварити. Думаю, якось так. Починаю. Ну і чим я буду це все спереді. Ну, зараз в мене нема чим, але спереді ще будуть теж дверцята. Тобто в мене буде відкриватися дах і буде відкриватися до щитової туди дверцята. І ще не зрозуміло, чи вони в мене будуть на петлях, чи просто буде така конструкція, яку можна, коли відкрили дах, підняти там ту конструкцію і відставити в сторону. Потім, коли все роботи зроблені, конструкція ставиться назад, дах зачиняється і з зачиненим дахом, щоб ту конструкцію неможливо було підняти. Якось планується так. Ну, от побачимо. Ну, от такий у мене получився каркас. Це все, що я встиг за сьогодні. Я знаю, що довго, але я досить погано варив через те, як уже вийшов. Приварив ось сюди перемичку, до неї приварив петлі. Ця петля з'їхала в діагональ. Тут треба ще зачистити, якщо що проварити буду. І із-за цього мені прийшлось отут зачищати, тому що коли я пробував відкривати, то воно затирало.
Там нормально. І от, ну тут трохи наростив оці стієчки, бо вони в мене були в рівень з задніми. По 10 см з кожної сторони. І зверху наварив уже. Така виходить кришечка. Зашивати вирішив все-таки дошкою. Верх і бока. Спереді буде. Побачите, що буде. У мене є ідея, і думаю, вона спрацює. Тепер треба зачищати це все, ґрунтувати і фарбувати. Ну от пройшло трошки півроку. От такий вийшов будиночок для Гени. Поки дах такий, не було ще змоги купити профнастіл чи металочерепицю, ну, кусок якогось металу. Через те, поки тут лінолеум, він захищає. Отак він виглядає ззовні. Тепер я вам зараз покажу, як він відмикається. Тут виходить, що спереду у нас теж дошка. І отут у нас замок. Аня, іди потримаєш, то однією рукою поганенько. Так, виходить, що піднять оцю дошку, не відчинивши замок, більше вона не піднімається, все. Надо якось я його так. Отак він вивертається. Потім відчиняється замок. Виймається. І тепер вже можна підняти оцю кришку. Отак. Ну, сюди потрібно ще якусь ніжку додати. А так, коли ми заносили сюди генератор, то просто ще нам допомагали, тримали цю кришку. Тепер передню панель можна отак зняти. І спокійно, наприклад, обслужити цей генератор. Або замінити його, або обслужити. Коли все закінчили, цю кришку ставимо назад.
І можу зачиняти. Тут ззаді є виведена труба, щоб сюди завести дріт. Він заведеться, спереді підключиться і все. Тут, от в оцій кришці, досить важлива оця перемичка. Оця от штука, сюди залазить якраз кришка оця, і воно допомагає фіксувати це все добро. Ну і отак закриваємо. Щось пішло не так. Щось пішло не так. А що пішло не так? Чого воно? О, все. Зачинилось. І знову продіваємо замок, закриваємо і просовуємо всередину. Все. Воно тепер виходить, оцей куток не дає підняти повністю кришку. Все. Да, я розумію, що по великому рахунку ніхто не заважає просто зрізати дошки і вийнять генератор. Але з іншої сторони, коли є акумуляторні болгарки, акумуляторні ножниці, то і арматуру можна перепиляти в робочий день, поки нікого немає. Що тут хтось буде знати, що це пиляють тут корпус від генератора. Подумаю, що хтось просто працює болгаркою. Через те я вирішив, що цього достатньо. Отак. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. Бережіть себе, своїх близьких. Пока-пока.